Що знімати красную кнопочку?
Угу.
Так.
От ми приїхали, хороше поле. Це воно вже знімає, так?
Да, все, пейзажи можна знімати, давай.
Да? О, приїхала наша мама Лена до хлопців у гості, вилазить з-під одіял, чітко бере одіяло і йде до хлопців. А ось й козаки якраз тут. Здорові були козаки!
Здравствуйте, хлопці.
Здоровее, Виталий.
Що, посилочку вже відкрили?
Ага.
Да.
Вам нужно одеяло?
Ну.
Открываем.
Да, все нам нужно.
Тримайте, щоб вам було теплесенько, гарнесенько.
Дякуємо вам.
Ой, якраз форма надо була.
А це мені, а це мені.
Форма надо була.
А поцілувати за одіяло, як же ж оце, а?
Не можна крепко, бо, бо дід розійдеться.
То каже, з язичком чи без?
Ні, акуратно, бо я прирівную.
Хлопці, а як ви тут хоч живете? Ой, кавун, мама дорога, де ви кавуна виростили?
Купили?
А отут усе, соняшник мій.
В магазині.
Це бур'яна?
У нас все тут росте. Скважина своя, все, водички налили, назбирали.
Лена, на, знімай там бліндаж.
А.
В бліндажі ти любиш це діло.
Давай, давай.
А, а то только задница зняла.
Так, а що тут у нас?
Будь ласка, заходьте.
Ага.
Ні, это
Так. Це новенький бліндажик, да?
Да, це новенький.
Так. Ой. Ой, це ви тільки що тільки збудувалися, да?
Да, це я накрив так на це.
Ага.
От. Спочатку оцим накрив, а тепер сам собі.
Ага. Не холодно, ні тут? Це на одного, на одного лю- чи на кілька людей спить, да?
Ну як? Ні. Ні.
То вам, може, треба матраси якісь, покупити щось на підлогу.
Кілька поки по. Да, не, нема ніч.
Скільки людей тут?
Має бути шість.
Ну, на шість, на шестеро, звісно, одного матраса це маловато, одної подушки.
А двох, одно, а, а двох, двох багато.
Угу, понятно.
А ми двох попали.
Так, ясно. Це вам ще сюди треба і буржуйка, вже труба є.
Ну, да, це вирізана трубу.
Трубу маєте. Ясно.
Ну так, так.
Ага, ще роботи і роботи. Треба стінки пленкою обтягнути, да?
Сюди. Ну ще дай пленки нема, щоб натягнути оце от.
Ага, це теж буде все сипатися. Звісно. Ясно, задання понято. А де ваша кухня? Що ви їсте?
А,
Оце ж, мабуть, всім мамам саме більш цікаво, що ви їсте?
а от то у нас наша кухня.
А ну-ка. Ну, кавуна я вже бачила. Так, це рукомойник.
Тут це, оце наша кухня.
Це у вас е, той комп'ютерний клас.
Да, що хоч бачите, що там у нас там в мірі происходит.
Угу. Так. А це святая святих, кухня.
Оце наша кухня. Да.
Ой. І чайник, і сковородка. А це що, можна подивитися?
Да.
Ага.
Це наш суп.
Це суп, який вже пропав, треба його вилити, свіжий зварити, да?
Ну да.
Ясно.
Так.
А дальше? Где там? Меня еще с одеялом не снял.
А де, де, де? О, з одіялом, так, одіяло.
Господи, мне ж одеяло подарили.
<laughs>
<laughs> Ау! Не, я еще не дійшов до нього.
Так. Це тут ви їсте, да?
Дальше, дальше. Вот так мы кормимся.
Це, ага. Це ж як, як завжди, всі.
Подкорм у нас подножный корм.
Ага.
Вот то, что вырастили, украли, то наше.
<laughs> Ну там тільки одна амброзія росте.
Иначе не годують. Хліб хіба що привозять, да. Амброзія на соняшники, кавуни ростуть, бо иначе нема нічого.
Зараз. Зараз. Ясно.
Соняшники, кавуни.
Все, все з ящиків зроблено, змайстровано, да?
Так, да.
Ну, в принципі, да.
Ясно.
Це записує?
Ясно, добре, хлопці. Ага.